20 травня. На хвилях. Як чудово плавати на надувному крузі і стрибати на хвилях. Давид, Артур і Аліса весело проводили час, купаючись у морі. Артур ловив хвилю, вона накривала його і катала на собі. А Давиду не пощастило. Вітер повіяв в іншому напрямку, і він втратив хвилю. Хвилі в морі з'являються то тут, то там. Дуже важко вгадати, де вона з'явиться наступного разу. Біблія каже, що людина, яка сумнівається в Бозі, також схожа на хвилю. Він то вірить словам Бога, то ні. Ніколи не сумнівайся в тому, що говорить Бог. Він говорить тільки правду, йому можна вірити. Мій біблійний вірш. Але нехай просить із вірою, без жадного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене і кидає вітер. Якова 1:6. Моя молитва. На хвилях моря я катаюсь, тобі, Ісусе, я ввіряюсь.